Для того, щоб навчити підростаюче покоління основам безпечної поведінки, алгоритму дій на випадок виникнення екстремальних ситуацій, рятувальники проводять для дітей інформаційно-профілактичні заходи. Так днями до закладу дошкільної освіти номер 14 завітала головна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Подільського районного управління Марія Січко. В ігровій формі вона розповіла малечі про важливість знання простих, але життєво необхідних навичок, таких як правильна поведінка при пожежі чи інших надзвичайних ситуаціях. Вона також відповіла на чисельні питання маленьких слухачів і продемонструвала наочні приклади, як користуватися засобами безпеки. Зокрема, наголосила і про небезпеку, яку несуть вибухові знахідки, та відпрацювали алгоритм дії при виявленні підозрілих предметів на вулиці.
В дитячому садочку «Колосок» був проведений інформаційно-пізнавальний захід в рамках проєкту «Безпечне літо». З дітками ми поговорили на різні теми, які є дуже важливими. Перш за все, це були правила пожежної безпеки в побуті, повторили номера екстрених служб, повторили правила мінної безпеки, провели з ними цікаві руханки на цю тему. Також нагадали правила безпечного відпочинку біля водойм, адже зараз продовжується жарка літня пора.
По завершенню заходу малеча мала можливість приміряти спецодяг рятувальників. Діти із захопленням вдягали елементи рятувальної екіпіровки. Ця частина заходу дозволила дітям не лише краще розуміти, як працюють рятувальники, але й отримати позитивні емоції та незабутні враження. І наостанок всі учасники отримали від інспекторки тематичні наліпки з правилами запобігання надзвичайним ситуаціям. Тож сподіваємось, що такими кроками навчимо, бережемо і захистимо найдорожче – наших дітей. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.